Клопотання щодо продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Зараз це питання обговорюється.
А оскільки ні, зараз обговорюються три клопотання, оскільки мені потрібно.
Ви не бажаєте цього робити. Три клопотання, які підлягають вирішенню в нарадчій, тому вони і розглядаються разом. Особливо клопотання про зміну та продовження, бо вони фактично тотожні і мають один предмет.
Високоповажний суд. Високоповажний суд, я розумію, що наразі е, здійснюється е, щодо клопотань, які були подані стороною обвинувачення. Я заперечую проти клопотання, яке було подане безпосередньо е, е, стороною обвинувачення щодо продовження запобіжного заходу, оскільки воно не відповідає вимогам кримінально-процесуального законодавства. Зокрема, воно є тотожним з усіма іншими клопотаннями, які подавалися раніше. В даному клопотанні до даного клопотання не додається перелік осіб, які необхідно допитати відповідно до статті сто вісімдесят четвертої частини третьої пункту другої, тобто не дотримується даних вимог, порушені вимоги статті шістдесят другої Конституції України. Крім того, дане клопотання не містить собі підтверджуючи відповідні факти того, що ризики, на які воно посилається, є реальними і які можуть бути доведені належним допустимими доказами. Нагадую, що і практика Європейського суду з прав людини зазначає, що з часом ризики зменшуються, і на сторону обвинувачення покладається обов'язок доводити стороні обвинувачення про те, що дані ризики є. Ризиків жодних, на які посилається сторона обвинувачення, вони не змогли довести. Що стосується клопотання, яке було подане в порядку двісті першого, повністю його підтримую, вважаю його таким, який підлягає задоволенню. Що стосується безпосередньо закритого судового засідання, то вважаю його передчасним, оскільки, як відомо, і повинно бути відомо стороні обвинувачення, як особі, яка допущена до державної таємниці, то є порядок, є спеціальна зала. Якщо б ми розглядали питання, які відносяться до державної таємниці, то є процедура, яким це здійснюється. Тоді так, ніхто не заходить. Однак інші питання, вони повинні відкри-, бути в відкритому провадженні, яке було визначено, і жодних підстав для закриття провадження по даній справі, окрім того, щоб показати недолугість сторони обвинувачення, яка фактично жодним чином не може підтвердити підозри і обвинувачення щодо мого підзахисного, а тільки з метою приховування його від суспільства і від громадськості, я не розцінюю. Тому прошу відмовити в задоволенні даного клопотання. Коли ми перейдемо до питання розгляду документів, які містять гриф таємно або не таємно, то для цього є спеціальна процедура, спеціальна зала. Всі ми знаємо, як особи, які допущені, яким чином вони здійснюються. А зараз я вважаю це передчасно.
Ну, бачите, ви мені погрожуєте, кажете, що ви мене застрелите.
Я, я тобі кажу, що ти своїм життям не помреш.
Показуєте.
Заткнись, будь ласка, вийди.
Оце я тобі кажу.
І як ви вважаєте, це нормально? Ви судді погрожуєте,
Вийди отсюда, будь ласка.
А я ж.
шановний.
Ви можете мені погрожувати скільки завгодно.
Я перепрошую, а,
Я двадцять два місяці подібні
Хорошо. Погрожую.
а
Прошу.
погрози від кацапських суддів, від манкуртів чув.
Шановний суд повністю підтримує повністю підтримує думку попереднього захисника.
чому ви підриваєте?
Треба звернути увагу на той факт, що прокурор у своєму клопотанні По-перше, не надав жодних доказів існування ризиків. Окрім того, за ухвалою апеляційного суду ризик такий, як вплив на свідків, взагалі був виключений, і прокуратура від цього відмовилась пункту. По-друге, основне, на що наполягає прокурор, це безальтернативність тримання під вартою за підозрою вчиненні певних інкримінованих злочинів. Разом з цим, прошу, шановний суд, звернути увагу на той факт, що зміни до К П К щодо безальтернативності міри покарання тримання під вартою були прийняті лише дванадцятого вересня двадцять другого року. Дудін на той момент вже був затриманий і вже щодо нього розглядалось клопотання про обрання запобіжного заходу. Відповідно до вимог Конституції, закон має зворотню силу, якщо е, статті закону пом'якшують е, стан підозрюваного. Тому вважаю, що клопотання прокурора не підлягає до задоволення. Щодо проведення судових засідань в закритому режимі, повністю підтримую думку попереднього виступаючого.
Дякую. Хоча в нас є принцип, закріплений в кримінальному процесі, змагальність, я вважав би, що клопотання про зміну запобіжного заходу мав би суд перш за все заслухати, але разом з тим хочу зазначити, що прокурорам, я повністю підтримую своїх колег щодо їх висловлень. Хочу зазначити, зазначити, що жодного доказу, що жодного ризику стороною обвинувачення не доведено. Хочу також звернутися до практики Є С П Л. Згідно з практикою Є С П Л пункту третього статті п'ятої Конвенції, після спливу певного проміжку часу існування лише обґрунтованої підозри перестає бути підставою для позбавлення свободи. І судові органи мають навести інші підстави для продовження строку тримання особи під вартою. До того ж, такі підстави мають бути чітко наведені національними судами. Є С П Л стверджує, що питання про те, чи є розумний строк тримання під вартою, не може оцінюватись абстрактно. Відсутність будь-яких підстав, наданих судовими органами у своїх рішеннях, які дозволяють тримання особи під вартою протягом тривалого проміжку часу, є несумісним з принципом захисту від свавілля, закріпленому у пункті першої статті п'ятої Конвенції. Це зазначено пункт тридцять шість рішення Є С П Л від п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року у справі Ігнатов проти України.
Хочу долучити в якості заперечень.
А вибачте, встаньте, будь ласка, ви можете своє ім'я по батькові назвати?
Легко. Балух Володимир Григорович.
Ще раз?
Балух Володимир Григорович. Запишіть.
Балух
Балух Володимир Григорович, так.
Володимир Григорович. Дякую.
Відоме на всю країну ім'я і прізвище.
восьме нуль друге сімдесят першого року народження,
Дякую.
Для патріотів відомо, а для манкуртів ні.
Республіка Крим. Українська Республіка Крим.
Дякую, дякую, дякую. Будь ласка.
Дякую. У мене на руках фактично свіже рішення Європейського суду з прав людини, найменування справа Моїсеєць та інші проти України. В цій ухвалі йдеться про ряд осіб, які безпідставно утримувались під вартою, а також безпідставно продовжувалось тримання під вартою. Це стосується відомого захисника вітчизни Ігоря Валентиновича Павловського. І в цьому рішенні також суд зазначає, що суд, суди повинні встановити, чи інші підстави, надані судовими органами, продовжували би виправдовувати позбавлення волі особи та посилання також на висновки Великої Палати Європейського суду з прав людини. Я прошу долучити в якості заперечень. Прокуратура може ознайомитися.
Дуже дякую.
Там електронний перевод, переклад на українську мову є. Що тому я прошу відмовити стороні обвинувачення в продовженні строку дії запобіжного заходу з тих підстав. Що стосується закритого е, судового провадження, як мій колега зазначав, є окрема процедура. Поки що е, на минулому судовому, перед цим судовим засіданням я ознайомлювався з матеріалами кримінального провадження. Ті, ці кримінальні провадження, ці документи, які зараз знаходяться у судовій справі, не містять грифу цілком таємно або таємно. Тому прошу в даному клопотанні також стороні обвинувачення відмовити. Дякую.
Ви бажаєте щось висловити?
Да, Ваша честь, разрешите. Я Онищенко Руслан Ильич, командир «Торнадо». Я прошу у вас прощения у всех судей за Владимира и за поведение некоторых здесь граждан. Но услышьте нас и вникните, пожалуйста. Но не закрывайте суд. Это очень важно для всех, для всех в этой стране. Мы проливали кровь для того, чтобы дать вам власть, и вы имели власть судить именно законом Украины. И я просто вас прошу, Дайте нам возможность увидеть, что в этом деле, почему Роман за решеткой. И также прошу вас, разрешите Роману выйти на, с этой клетки. Мы будем обеспечивать порядок. Я лично не позволю здесь беспорядку, потому что мы умираем за порядок и за закон в этой стране.
Ну, ви, ви як ніхто знаєте, що це таке, так?
Да.
Ви були по ту і по іншу сторону, ви пройшли все.
Так точно. Я так точно. Все. Все, что только можно. И я прошу прощения из вас. Вот перед вами прошу прощения.
Не треба так робити, я просто кажу, я розумію ваш психологічний стан, фізичний. Ми дуже спілкуємося зі всіма, в тому числі і у нас і друзі, і, і, і рідні у нас знаходяться на війні.
Так, и
Але, на жаль, чи на щастя, я вже сказав, порядок повинен бути. Якщо ми почнемо не поважати суд, не поважати інших посадових осіб, як ви правильно кажете, народ надав можливість працювати на цих посадах, у нас не буде державності, а за цим у нас не буде держави, а буде анархія.
только так. Так. Зрозумів, і я дуже это розумію і поддерживаю.
Анархія ні до чого доброго не приведе, лише приведе до того, що сюди прийдуть ті, які цим скористаються. Як скористались свій час, коли ми втратили якусь частину вже території.
Так точно. Так точно. Прошу, прошу.
Так, будь ласка, захисник, який у нас перебуває на зв'язку, ваша думка.
Дякую, шановна колегія. Я повністю підтримую думку своїх колег. Зазначаю, що чинний, чинний діючий кримінально-процесуальний кодекс чітко визначає, що прокуратура повинна довести ризики, а не просто їх перелічити, повинна їх обґрунтувати. Як ми можемо бачити з вказаного клопотання, прокуратура його лише продублювала, жодного нового якогось доказу вона не надала, фактично вона не обґрунтувала, посилається на ті ризики, безпосередньо на переховування, на вплив на свідків і, в принципі, на, на те, що наш підзахисний може вчинити інше кримінальне правопорушення. В даному випадку хочу трошки прокоментувати дані обставини. Переховуватись від, від органів судового слідства або суду, ну, мій підзахисний не бажає і не, ніколи не бажав. А навпаки, він вчиняє усі дії, щоб вказана справа була е, на виду усього суспільства. Він хоче довести свою невинуватість і про це неодноразово вже зазначав. З, з приводу ж посилання те, що у нас є бойові дії, знову ж таки, мій підзахисний є діючим військовослужбовцем, який на теперішній час не відсторонений від виконання своїх обов'язків. І він їх продовжує виконувати і на свободі. З приводу незаконного впливу на свідків.
Шановна колеги, я звертаю увагу, що вже було зазначено моїм колегою про те, що в апеляційному суді сторона обвинувачення, безпосередньо прокурор Шульгін, підтвердив той факт, що вказаний ризик є, не, вказаного ризику не існує. Тому чому, знову ж таки, посилаються на вказаний ризик стороні захисту, невідомо. З приводу вчинення іншого кримінального правопорушення, знову ж таки звертаю вашу увагу на той факт, що наш підзахисний є діючим військовослужбовцем та е, перебуває в системі правоохоронних органів. Жодного кримінального правопорушення він не вчиняв. І ті е, правопорушення, які інкримінують йому на теперішній час, він повністю заперечує, і е, ми знаємо, що він їх не робив. Тому е, посилання на вказане, е, на вказане, що нібито наш підзахисний вчинив інше кримінальне правопорушення, є безпідставним та необґрунтованим. Жодного належного допустимого доказу сторони обвинувачення надано не було. Тому ми, я вважаю, як і мої колеги, що вказане клопотання є безпідставним, необґрунтованим та таким, що не підлягає задоволенню. З приводу клопотання про зміну запобіжного заходу я повністю його підтримую, прошу його задовольнити. З приводу е, клопотання про закриття судового процесу я повністю підтримую своїх колег, вважаю, що вказане клопотання заявлене передчасно і вказану справу люди повинні бачити, повинні е, за нею слідкувати. І е, також вважаю, що вказано на теперішній час підстави для закриття судового процесу відсутні. У мене все, дякую.
Е, З вашого дозволу почну з закриття процесу. Ну, по-перше, нагадаю пану прокурору, що процес е, закритий чи відкритий визначається ще на підготовчому засіданні. Е, Разом з тим, всі ті матеріали, котрі він надав, сторона захисту змогла з ними ознайомитися, вони всі були, досліджувалися у відкритих процесах під час досудового розслідування в Печерському суді, в апеляційних судах і так далі. Тобто нічого нового секретного там нема. Той секретний том, який є єдиний в цій справі, прокурор, е, коли принесе, принесе один документ на його дослідження, десять чи п'ятнадцять хвилин, е, воно має бути закрите. Е, це по-перше. По-друге, е, пан прокурор подає клопотання, е, зовсім не посилаючись, є такий е, наказ Служби безпеки, який містить затвердження відомості, що становить державну таємницю. З В Д Т називається в народі. Є також розгорнутий перелік відомості Р П В Д Т, що становить державну таємницю. Тобто прокурор жодним чином не зазначає жодного пункту з цієї статті, які забороняють е, Проводити е, відкрите засідання. Тобто він наразі свідомо порушує е, е, гласність, порушує доступ преси, порушує доступ людей. Хочу зазначити, що саме прокуратура та Д Б Р протягом вже чотирнадцяти місяців е, розповідали про те, що я являюсь державним зрадником, що я нібито втік на Волинь і так далі. Наразі, розуміючи, що в справі немає нічого, ми вже дослідили з вами три томи. В трьох томах вони не дали жодного доказу. Просто свій непрофесіоналізм вони намагаються приховати. Або вони намагаються приховати злочинну діяльність пана Синєгуба і пана Терехова для того, щоб люди, суспільство не побачило, що насправді відбувалося. Це все досліджувалося вже, вже у відкритому. Тобто на якій підставі він зараз це робить? Це в мене перше питання. Ну, по, з приводу е, З В Д Т. Е, сюди ж до закритого засідання я е, задаю е, ще одне питання відповідно до сорок другої. Це, ну, прямо стосується. Е, на минулому засіданні пані е, Голуб мені дуже чемно пояснила, що стадію клопотань ми пройшли, і клопотання будуть розглядатися після закінченого дослідження доказів. Якщо є клопотання, подавайте в канцелярію. Ми зробили все, що мали, ну, що сказала нам пані Голуб. Дуже чемно пояснила, так хай вона пояснить пану прокурору так же чемно, що його клопотання він мав подавати на підготовчому засіданні. І на цьому підготовчому засіданні він мав аргументувати, чому, посилаючись на З В Д Т, на звіт відомості, що становить державну таємницю, а не тому, що йому так чомусь зараз закортіло. Його не бентежило абсолютно, що всі ці дані протягом року у відкритому процесі. Тому яким чином він зараз подає це клопотання? Тепер з приводу е, клопотання по двісті першій. Е, шановний суд, е, я коли сюди їжджу, і он, Руслан також може підтвердити, в кожному, в кожному автозакі отака от велика табличка. Будь-яка процесуальна дія, там, де вимагає ваш підпис, е, має проводитись в присутності, присутності вашого адвоката. Він міг направити е, моїм адвокатам е, будь-які клопотання. Це йому дозволяє. Як і адвокати могли йому направити будь-які клопотання. Мені він будь-яку процесуальну дію має проводити в присутності мого адвоката. Тобто він наразі подає клопотання, яке жодним чином не підтверджено, що я його отримав. Причому, що, дивіться, я навіть судді кажу, я не відмовляюсь його отримати, хай він мені його вручить. Я його отримаю. Ну він приносить якусь бумажку про якийсь акт десь і так далі. Так вибачте, що він зробив для того, щоб належним чином, в законний спосіб е, надати мені це клопотання? Він мені це клопотання не надає.
Він приходить і каже, так у мене знову ж тоді питання. В минулий раз двісті першу ви мені сказали через канцелярію і заборонили це робити в залі судового засідання. Пані Голуб конкретно прокоментувала. Сьогодні пан е, прокурор приходить і, вибачте мене, зразу з першої секунди каже, що я даю двісті першу прямо в залі судового засідання. Так, ну, хай пані Голуб тоді прокоментує, де в нас рівність перед судом, де в нас змагальність процесу, чому сторона захисту має йти через канцелярію подавати це все, і ви в суді не приймаєте, а у прокурора ви приймаєте і, ну, починаєте розгляд свого питання. Хоча, знову ж таки, мені дуже чемно і рекомендували ради звернутися до своїх адвокатів, щоб вони мені пояснили стадії процесу. Так у нас стадія дослідження. Ну так давайте досліджувати. У нас немає, ну не передбачає стадія судового розгляду, не передбачає е, розгляд, е, щоб ми збиралися тільки для того, щоб продовжити е, термін тривання під вартою. Я звертаюся, так давайте ми дослідимо, дослідимо всі документи. Я вам е, впевнено кажу, що в нас е, на сьогоднішній день є е, матеріали, які е, повністю е, відвернуть позицію е, пана прокурора. І повністю поміняють вашу думку, чого ми починаємо наш судовий розгляд з розгляду клопотань. Давайте закінчимо розглядом клопотань. І знову ж таки, я наголошую, що розгляд клопотань має бути тільки двісті першою, ту, яку ми подали, так як ви сказали. Через канцелярію. Хто йому дає право? Ну, чому йому, чому прокурору дозволяють, а мені забороняють? Ну, ви це ж публічно сказали, всі це бачили, всі це чули. Ми зробили, як ви сказали. А зараз ви в нього берете і одне клопотання, яке він взагалі не має права жодного подавати, і друге клопотання. Як це відбувається? Що це відбувається? Якщо ви наголошуєте на тому, що ми продовжуємо розгляд клопотань, тоді е, я зачитаю свої заперечення.
Ви, по суті, заявлених клопотань.
Так
Я ж можу вам пояснити, кожен два місяці в порядку контролю судового розглядається дане питання.
я ж не спорю.
Щодо, ну так от я вам і кажу. От тому воно і повинно розглядатися.
Я з вами, я з вами не спорю, абсолютно, ваша честь.
Так ви можете по суті висловитись даних клопотань?
Так мені не зрозуміло, ваша честь, чому я, ну, в мене ж двісті перша також через місяць, я її подаю через канцелярію. А хто дозволяє йому, мені ж заборонили подавати прямо в суді, а йому дозволяють подавати прямо в суді.
То інше клопотання, ви не путайте, будь ласка, одне з іншим.
Ну добре, добре, тоді я прокоментую його клопотання, яке я наголошую, що я не бачив в очі, не отримував його в належний спосіб і так далі.
Воно не стосовно.
Що я коментувати зараз буду? Я просто буду висловлювати свої заперечення. А тепер з приводу клопотання про зміру запобіжного заходу. Е, я е, надам своє клопотання в письмовому вигляді.
Можете вважати, я прошу вважати це запереченням. Тому що я так розумію, що в нас два процеси об'єдналися в один, двісті перший і сто дев'яносто дев'ятий, що знову ж таки забороняє нам прямо ка пе ка робити. Але разом з тим, що я хочу зазначити, виключно, виключно, як е, спростування ризиків по сто сімдесят сьомій статті. Значить, на сьогоднішній, зараз, хвилиночку, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, е, вже навіть Вашингтон Пост і Українська Правда підтвердила, що Служба безпеки України здійснила атаку по головному російському військовому Герасимову. Я передаю вам е, дві, три на язики е, Шекспіра. Передаю ці статті. І е, Українська Правда е, на наші...
Це має відношення до клопотань?
Е, це по сто сімдесят сьомій я ризики обґрунтовую. Я зараз поясню, як я їх обґрунтовую. Це я вам додаю. Також додаю вам флешку, адвокати прошу передати, на якій знаходиться унікальна переписка, де чітко зазначено, що саме е, я видавав, е, надав координати і е, е, разом з військовими здійснив удар по е, головному російському військовому.